Всім привіт! Ну що ж, хотіла розповісти вам про свої емоції перехіду на корисне харчування. Ну, я вже їх колись е, проживала, в мене таке було, але зараз спочатку все починається, тому готова з вами поділитись. Може, хто так не робив, може, тільки хтось в марафонах участвував. Я розповім, блищать е, бріви, брівки через те, що я використала знову цю сиворотку Мінокс, мені подобається. До речі, заходить мені цей Мінокс. Що роблю? Я варю яйця зараз, бо їх треба їсти багато і корисно їсти саме при оцих моментах, коли ми розвантажуємось, треба перехід на корисне харчування, допомагають яйця дуже, вони ситні і корисні. Потім достала ось такий свій з дачі заморожений горошок. Зараз він розморожується, потім я його прокипячу буквально п'ять хвилин. І зроблю такий салат мікс, буде в мене капусточка, звичайна наша, не пекінська, ніяка, просто наша смачна капуста. Я її ось так пошматкую і потру ще ось таку морквинку туди. В мене буде салатик з капуста, морква, ось капуста, морква і горошок. А яйця я окремо проварюю, буду або так їсти, або подивлюсь, може якусь страву. Ну, відварні яйця будуть в будь-якому випадку в раціоні. У мене постійно банани, постійно яблучки. Ось з горішками я ніяк, ніяк не наб'ю горіхи, щоб в мене був перекус горішків. Також купила авокадо. Я вже кажу, що в мене постійно оці хлібці, а в раціоні йогурт і гранолу використовую зранку, і коли нема часу взагалі щось з'їсти, дуже раджу, дівчата, купляємо цю гранолу, такий вихід з обставин будь-який по дорозі купили, насипали собі будь-яку баночку з собою на роботу, купили йогурт, а прийшли, залили, з'їли в обід. Це краще, ніж з'їсти бутерброд е, з сарделькою. Розумієте? Ну, тобто бутерброд з сарделькою ноль корисних речовин, просто ноль. Коли ми їмо, наприклад, ту же гранолу, або якусь там, ну, кашу не можете, гранолу завалили її просто йогуртом, випали, з'їли, то там купа мінеральних мікроелементів, які дають вам енергію і молодість, розумієте, а не сарделька. Зовсім відмовилась від ковбаси, будь-яких таких виробів, м'ясо, у мене куриця в раціоні. Я вже показувала, чотири дні один кілограм, але це тому, що я недостатньо було в мене фізичного навантаження.
Вправ ще робила, пропустила через те, що на дачі багато ну, було у мене справ, і реально я там втомлювалась. У мене там сходи, і я потім сходом туди-сюди ходжу, розумієте, я там теж худну, ну по-своєму. Не так, як би мені хотілося усіма мишцями, але ж ходжу по, по сходах туди-сюди. Ось, роблю якісь все, все одно рухи. А, більше хочеться пити, реально. Знаєте, через що? Через те, що йде відчищення зараз організму. Організм наче сам просить постійно пити. Він хоче постійно пити. Він каже мені, хочу пити, хочу пити, хочу пити. Мені постійно хочеться пити. І я вже сама багатенько випиваю води через те, що мені просто організм очищується і потребує води. Треба слухати своє тіло, воно само вам підскаже, що йому потрібно. Я пробачаюсь, на задньому фоні знову е- пилісос в мене, робот працює. Я вмикаю ввечері його або зранку буває. Через те, що в мене киця, дуже, до речі, класна річ, дівчата. Кого нема часу, так вмикнули. І хай їздить по квартирі, але ж треба, щоб порожків не було, бо порожки він буде перелазити, не зможе. Так, і що хотіла зазначити, які будуть основні відчуття, коли ви перейдете потім через тиждень. Вони просинаються, організм відчищається і просинається. Такий йде ефект, ем, вам вже не хочеться гострого, сильно солодкого, сильно солоного, вам перестає, ну, тобто ці спеції виводяться з організму, ці, те, що ми привикли до цього купляти, ці продукти, вони накопичують нас собі оці е, різні спеції. Але ж коли проходить час, вони виходять з організму і вам уже їх і не хочеться, розумієте? Мені так само вже не хочеться тої, такої солодкої кави вже. Я можу вже без цукру випити каву і не падаю, все, мені нормально вже. Я знала, що треба пару днів пройти і пережити це, і все, оці от переключання. Я вже рів, ну, просто е, дивлюсь рівно на хліб. Хоча я його дуже полюбляю, це якось для мене це хліб, відмовитись від хліба дуже важко. Я вже спокійно не їм хліб, їм хлібці і можу взагалі без хліба або хлібець взяти. Вже, мені самі вже хочеться овочів, я хочу салату. До того я себе так, ну треба ж з'їсти. А зараз вже я його сама хочу. Тобто наш мозок так поставлений і наше пізнання того, що ми їмо, що ми самі не розуміємо, наскільки в нас дуже розумний організм, розумієте? І нещодавно я дивилась багато, дивлюсь зараз передачу про, давайте окремо зробимо рубрику, я запрошую вас у своє розмовне розповідне АСМР, поговоримо про Індію. Продивилась дуже багато відео про Індію, і висновок той: люди у той бідності і антисанітарії, в якій вони живуть паралельно, Через те, що вони харчуються рос-, виключно рослинними, рослинами, такими як бобові, це горох, простою їжею, картопля, горох. Що там у них постійно бобові, це якісь ліпьошки вони роблять, там з рису, рис, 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 так, рисові оці. Курка буває, але дуже рідко там в раціоні, а в більшості випадків це фрукти і ось такі різні білкові страви, яйця також відварні вони їдять. Багато овочів у них в раціоні, більша частина бобові і овочі. І вони живуть по сто років і більше, розумієте? От тих жахливих умовах, от тій антисанітарії. В них духовне сприйняття світу, це ми всі розуміємо, а ще вони харчуються ось так простою, простою звичною їдою, їжею, розумієте? Простою. Тому я ще що хотіла сказати, що м- всі думають, що, наприклад, дуже багаті і ем, успішні люди, якщо ви потрапите до їхнього будинку, наприклад, де в них є своя людина, яка готує їсти, наприклад, свій повар, там я маю на увазі таку людину, знаєте. Якщо ви прийдете до їхнього будинку, якщо ви думаєте, що ви будете там їсти лише червону ікру, червону рибу і пармезани цілими днями, це неправда. Як правило, ці люди харчуються простою їжею, вони слідкують за своїм здоров'ям і в обов'язки, наприклад, того ж кухара входить робити прості блюда, прості супчики, каші, бобові, салатики. Ось таке буде просте харчування. Там ви не зустрінете беконі, ну не беконів, а як сказати, пачерьовки, <laughs> ковбаси або ну, жирного чогось, чіпсів, пива і ще щось чогось, розумієте? А ви побачите в тих людей в раціоні саме просту гречку, бобові, я вас запевняю на сто відсотків. Багаті люди харчуються простою, легкою їжею. Для того, щоб в них було, була енергія, правильно працював мозок, для того, щоб заробляти кошти і будувати свою кар'єру, вони не харчуються цим. Я кажу за благородних людей, за тих, які, ну, ви зрозуміли, живуть з гармонією з собою, а я не тих, які жирують і зловживають алкоголем та наркотичними засобами, я кажу за тих людей, які саме нормальні люди, в моєму розумінні. Успішні, нормальні люди, які мають якісь статки.
Якось так, інтелігенція, можна так сказати, так? Ну, всім бажаю гарного вечора і запрошую на свій A S M R. Я вже давно вже не викладала, окрім манікюру, ще нічого такого вам цікавого не було коли, пробачайте, викладу, обов'язково вам викладу. Всім бажаю гарного, приємного вечора. Ну і наступне моє A S M R відео будемо вчити з вами англійську. Заходьте, у мене для вас дещо є. Буду вас чекати.